Тепер поляки будуть їздити до нас на заробітки. Хто, кого і чому, щоб не було міжнародного скандалу. У нас є купа вже замовників, українців за кордоном. двадцять шість мільйонів людей втратять роботу. Українським юристам можуть дозволити працювати в Литві. Вони зможуть надавати тільки послуги, пов'язані з національним або міжнародним публічним правом країни. Міністерство юстиції Литви має намір дозволити юристам, в тому числі з України, надавати юридичні послуги та користуватися гарантіями адвокатської діяльності. Про це домовилась українська адвокатська спільнота разом з литовцями. Так ось, напишіть, будь ласка, в коментарі, як, на вашу думку, зможуть адаптуватися наші юристи в Європейському Союзі. Хто кого і чому навчить. В Україні відкриють десять тисяч сезонних робочих місць. Заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький зазначає, що аграрії, які отримали урядові гранти на розвиток садівництва, отримали їх не просто так, як з'ясовується, а ще й мають найняти близько тисячі постійних працівників, а також зобов'язані створити понад десять тисяч сезонних робочих місць для розвитку сільських територій. Це все, звісно, прекрасно, але, як завжди, в нас нема механізму навчання цих людей, і взагалі цих працівників може не вистачити. І як ми будемо вирішувати цю проблему? А я знаю, тепер поляки будуть їздити до нас на заробітки. Перепрошую, це був гумор, якщо щоб не було міжнародного скандалу. Актори озвучення більше не потрібні. Їх замінить м, нейромережа ElevenLabs. З чим я, в принципі, вас і вітаю. Ця мережа навчилась перекладати мову іншою мовою, але тим самим голосом і з тією ж інтонацією, що й оригінал. Нарешті українські панянки зможуть почути, як Бред Піт власним голосом, з власною інтонацією каже слово «паляниця». Єдине, що я трішки турбуюся за акторів озвучення, і, ребята, ви там як взагалі, що ви собі думаєте, треба щось кумекати. У найближчі п'ять років двадцять шість мільйонів людей втратять роботу через штучний інтелект. Загалом зміни торкнуться майже кожного четвертого робочого місця. Це за даними від Всесвітнього економічного форуму, який провело опитування серед восьмисот компаній у сорока п'яти країнах світу. Звісно, це тривожна новина, але ми вже декілька разів проходили через подібні історії в за період там, навіть крайнього сторіччя. Чим це все завершується? Одні втрачають роботу, але інші починають її здобувати в сфері, через яку перші втратили роботу. Тому, якщо ви відчуваєте, що ваша професія в списку тих, яку замінить штучний інтелект, то вам потрібно переходити. Бажано переходити в якусь професію, пов'язану з штучним інтелектом. Не можеш протистояти – очолюй. Українці в Польщі можуть знайти висококваліфіковану роботу. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Даю вам п'ять секунд, щоб написати в коментарі. Так ось. Загалом це пов'язано з масовим відкриттям українських компаній у Польщі в минулому році. Ми у WorkHunter це підтверджуємо. В нас є купа вже замовників українців за кордоном, із Естонії, із Польщі, із Румунії, навіть з Таїланду. Тому е, працевлаштуватися українцю, наприклад, в Польщі найближчим часом на кваліфіковану роботу буде легше. Шукайте наших, шукайте, які компанії вони відкривають, і стукайтесь до них. Тому що нашим також комфортніше працювати з українцями. І вони охочіше беруть наших на роботу. Тепер про циферки. сімнадцять відсотків українців, які виїхали в Польщу, вже знайшли роботу у сфері, в якій працювали в Україні. сімнадцять відсотків. Ще п'ятдесят відсотків у пошуках такої роботи, а тридцять три відсотки переконані, що знайти таку роботу неможливо. Які ваші думки? Чи може знайти спеціаліст кваліфіковану роботу в Польщі? Пишіть в коментарі, обговоримо. В Іспанії законодавчо запровадили менструальну відпустку. Її тривалість може бути від трьох до п'яти днів. Як це буде працювати? Всі витрати покриває система державного соціального забезпечення Іспанії. А щоб оформити таку відпустку, потрібна довідка від лікаря. Цю новину я коментувати не буду, тому що тема досить специфічна і все, що я скажу, може бути використано проти мене. Іспанці – красавчики.